Вітаю вас на каналі. Сьогодні ділюся ще однією потенційно вигідною тапалкою – це PixelTap. PixelVerse – це екосистема ігор у стилі кіберпанк, яка робить веб три захоплюючою та доступною для мас. Досвідчена команда, екс-співробітники лістингу Binance, Trust, Zerion, StepApp, Y G G, Riot Games. З успішними проектами, розміщеними на O K X, Bybit, KuCoin та Bithumb. Цього вистачить, щоб почати фармити і в цій тапалці. Ви можете почати заробляти токени безкоштовно, використовуючи моє посилання. Лістинг на централізованих біржах, до речі, вже підтверджено, але інформація буде згодом. Заходьте, щоб потім не шкодувати. Вкладати грошей не потрібно, лише трохи свого часу. А ще цього тижня PixelTap розіграє двісті двадцять тисяч доларів. Старт сімнадцятого червня, завершення двадцять третього червня. Нагороди можуть здобути п'ятсот випадкових осіб, які запросять за цей тиждень від чотирьох друзів. Тобто шанси є абсолютно у кожного. Взагалі, такі розіграші – це добрий знак, бо проект уже не пустушка і хлопці витрачають чималі гроші на маркетинг. Плюс вони об'єдналися з проектом Bloom. Приєднуйся до гри та заробляй разом з нами.